Недалекий 2020 рік. Адмін групи «Вечірній Подольськ» Богдан пише. Офіційна інформація. Я, Албанський Олег Богданович, висуваю свою кандидатуру на місцевих виборах в мери Подільська від політичної партії «Слуга народу», від команди президента України Зеленського Володимира Олександровича. Я бажаю побудувати в Подільську місто моєї мрії. Місто, яким ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Місто, з якого не поїдуть наші діти, місто, в яке повертаються. Я хочу повернути Подільську статус індустріальної столиці півночі Одещини. А тепер про те, як це зробити. Те, що я презентую, це не просто порожні балачки, це моя мета. Зараз весь світ гониться за інвестиціями, і я розумію, що майбутнє нашого міста залежить від того, як активно місцева влада буде шукати інвесторів, як захочуть вкласти гроші в підприємства на території Подільська. Також дуже важливо в цей важкий час підтримати підприємства та ФОПи, які вже існують на території нашої громади. Віталій пише: «Дай Бог, чтоб прошел. Это настоящий хозяин своего слова. Не все знают Олега, но здесь можно элементарно проверить, хозяин он или нет. Приехать к нему на базу и посмотреть, сколько автомобилей его рабочих припаркованных на парковке, и сколько зарабатывают его рабочие, и как они его ценят, и как он лично каждого из них уважает и ценит, и сколько раз в год он им делает различные корпоративы с выездом. Так можно перечислять бесконечно про этого человека, и только один позитив. Знаю его лично много лет и знаю только с хорошей стороны, так что от души желаю только победы. Только Албанский сможет вытащить наш город из грязи, оттряхнуть и поставить на ноги. Олександр. Меня не переубедить все равно. За Зе не буду, хотя и голосовал за него на выборах. Богдан. При чем тут это? Сейчас нужно избирать местную власть. Вот за кого вы на голову ОТГ? Или голосовать не будете? За 29 лет это ключевые выборы. На местах дадут максимум полномочий и средств. И если опять выбрать не то, то шанс изменить только через 5 лет. Подільськ так чекав нового, кращого розвитку, а в результаті отримав старе вчорашнє. Чому ж так вийшло? Тому що нові старі зробили всіх разом.
Олег Богданович, є пропозиція, що ви більш вникали в те, що роблять навколо вас ті люди, які тут робили 20 років. А ви не бачите, що вони роблять. Це ваше окруження таке. А ви далеко від них. У вас є загальний свій бізнес, ви там. Ви будьте в місті. Ми знаємо, хто руководить містом. Ми знаємо, хто містом руководить, але не ви.
Галантерейщик и кардинал. Это сила.